Коли і на яких підставах і як можуть доставити до Т Ц К після вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, сьогодні поговоримо про таку річ, які підстави і як будуть доставляти, і чи будуть доставляти після вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто коли закон вступить в повну силу. Отже, протягом шістдесяти днів цей закон зобов'язує всіх чоловіків, е, з'явитися до Т Ц К і там оновити свої дані або стати на військовий облік. Тобто шістдесят днів виділяється для того, щоб ви з'явилися, ми з'явилися до Т Ц К і оновили свої дані. Якщо ж протягом шістдесяти днів людина не з'являється до Т Ц К і не оновлює свої дані, тоді, е, центр комплектування, він звертається до правоохоронних органів, це до поліції, і тоді поліція повинна встановити, де проживає особа, встановити її дані, ідентифікувати і зобов'язати. Тобто відбувається такий своєрідний ніби розшук. Е, але це розшук поки по місцевості. Потім, е, ці правоохоронні органи з'являються, це можуть бути дільничі інспектора, це можуть бути патрульні поліцейські, вас зупинити, встановити, що ви не з'явилися, є запит на розшук, і потім звернути, зобов'язати вас звернутися до Т Ц К для того, щоб оновити свої дані або стати на військовий облік. Одночасно Т Ц К насилає вимогу до вас і зобов'язує вас з'явитися уже безпосередньо, це вже вимога, яка необхідна. Тобто шістдесят днів було добровільно, а це вимога зобов'язальної дії з'явитися протягом десяти днів в Т Ц К і оновити свої дані. Якщо ж ви цього і також не робите, то потім на вас, е, держ-, Т Ц К має звертатися до, е, суду з позовом про обмеження ваших прав. Це, як правило, у керуванні транспортними засобами. Або також отримати штраф у сумі двадцять п'ять тисяч гривень. Тобто і обмеження в тран-, керуванні транспортних засобів, і плюс штраф двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо ж ви отримаєте штраф і не сплатите двадцять п'ять тисяч гривень, тоді вас обмежать і в керуванні транспортними засобами, і відповідно поблокують всі рахунки. І після того уже вас оголошують в розшук, і після того вас вже можуть зупинити на блокпосту, наприклад, і вже поліцейські або представники Т Ц К доставити примусово до Т Ц К. Тому майте на увазі шістдесят днів стати на облік або оновити свої дані, десять днів на вимогу, після того слідуючий крок звернення до суду, після того штраф двадцять п'ять тисяч гривень, після того може бути доставка до Т Ц К уже в примусовому порядку. Тому майте це на увазі і будьте уважні і обережні, і знайте свої права і закони. Я вам дякую за увагу. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на YouTube канал, на Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!